Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам. По-друге, привітати суперника. Ну і що по грі, що вийшло, нічого у нас не вийшло. Ні по результату, ні по змісту гри. Незадоволені. Відчувається, що далася взнаки кубкова гра зі Скалою. 120 хвилин. Фізично хлопці підсіли. Плюс емоційне спустошення, таке психологічне виснаження. Пропустили два м'ячі на останніх хвилинах, на 90 на 120. Напевно, воно і далося взнаки. Позитиву мало від цього було. Хлопці просіли так психологічно. І тепер важливо не попасти в психологічну яму. Треба з неї вилазити.
Як що думаєте, забракло лише сил, чи, можливо, ще чогось команді бракувало сьогодні?
Ну, я ж говорю, що і емоцій забрало дуже багато, і сил забрало багато. Тому і сьогодні такі дивні рішення, і в нас фактично нічого не вийшло. Не вийшло вихід з оборони в атаку, не вийшло вскривати. Ми не змогли ні зацепити за м'яч, ні... Практично нічого не вийшло. Найгірша гра, яку ми грали від початку зборів до сьогоднішнього дня, і надіюсь, що вона лишиться останньою такою паскудною грою.
Ми дуже задоволені, що добили цю перемогу. Перш за все, це для всіх тих, хто вболіває за нас в нашому рідному місті, тому що ми далеко від нього, але все це для них. І як приклад цього, сьогодні приїхав хлопець, один із фанів. У нього 10-денна відпустка з фронту, але він приїхав вболівати, тому це перемога також в першу чергу для нього. Знали, готувалися. Команда суперника у середу все ж таки виснажений дуже матч провела на кубок. Ми це врахували і намагалися цим скористатися. Дуже приємно, що хлопці нас Якось так почули нарешті. І віддали усі свої сили для цієї перемоги. І нарешті це як ковток свіжого повітря для нашої команди, для них, перш за все, для їх розвитку та становлення як команди в цілому.
Сьогодні «Металіст», мабуть, найпереконливіший свій матч провів у цьому сезоні. Варто розраховувати, що це буде тенденція, чи сьогодні так склалося? Як ви?
Тенденції треба підкреслювати постійно, але набагато було моментів дуже непоганих, особливо у першій частині гри. Та й в другій також, але десь, може, все ж таки жара дала собі знати. Але десь хвилин 70-75 дуже непоганий темп був з нашої сторони, перш за все. І намагалися досягти цієї бажаної перемоги.
Брати Луців одразу, як то кажуть, з корабля на бал, одразу стартовий склад сьогодні вийшли. Чи не боялися ви такі моменти, що незіграність там спрацює? Чи ви вже одразу розуміли, що ці гравці підходять і вони готові?
Ну, це підсилення для нашої команди. Вони нехай також молоді хлопці, але трошки мощі додали нам у атаці. Ну, побоювання були, але що, це футбол. Виходь, грай. На полі вони скоріш знайдуть ці моменти взаємодій, чим там через якийсь там час спілкування за ним. Тому є тренування, є ще час. Рухаємося далі.